Друзі, отримали ось такий акумуляторний тример від компанії Makita. Дуже крута штука. В комплекті йде два акумуляторних батарейки. Безщітковий двигун встановлено на ньому. В комплекті йде ніж, барабан для лески, барабан для ось таких композитних ножів, два захиста під ніж і під барабанчики і ремінь. Дана косарка обладнання трьома швидкістями і задня швидкість. Тобто, як це відбувається, дивіться, переключено, переключаємо. Дуже потужна і за рахунок безщіткового має дуже гарний ход ножа. Можемо вмикнути тепер задню швидкість. Бачите, вмикнулася задня. І на малих обертах можемо косити автоматично. Плюс можемо вмикати і в зворотньому. Якщо тримати, буде йти в зворотній бік, якщо щось намоталося на неї. Зарядний пристрій іде швидкісний, тобто доста буде скоро заряджати. 36 вольтова платформа і прекрасна ціна. Тож, кому цікаво мати гарний акумуляторний тример від Makita, звертайтеся, салон «Агролюкс», місто Мукачево.